Всім привіт! Ви на каналі Ципо Лайф. І в нас знову поповнення. Як ви бачите, вилуплюється ще одне ципля, а ще одне вже бігає. Це вже четверте ципля із четвертої години ранку. Вже багато-багато понадкльовалось яєць, а зараз вилазить ципля з яйця. Зараз ми відкриємо кришку і побачимо, як це відбувається. Відкриваємо дуже обережно кришечку. Як ви бачите, вже одненьке цыплятко в нас підсохло, друге ще тільки вилазить. І от тут ще буде вилазити вже. Бачите, як воно вилазить? Тут воно таке маленьке, це набагато більше, бо це вилупилося з дуже великого яйця було, і воно вже підсихає. Десь за півгодинки ми його перенесемо у коробку, де наші двоє цыпляток. Ці яйця ми попідсуваємо, бо воно тут по... Тут ще прокльовується, тут ще прокльовується. Значить, вже вони скоро повилазять всі. Це, звісно, дуже активне. Воно нам яйця розкидає, а ми ті яйця більш до лампи притулюємо. Тут ще щось ворушиться. Зараз побачимо, чи воно... Так, воно тут є і ворушиться, значить, буде ще прокльовуватися. Отут вже прикльоване, бачите, тут зараз трошечки допоможемо, трошечки акуратно. Нігтиком зачіпляємо і все. І кладемо на місце. А цього активного ми вже заберемо в коробку, щоб воно не топкалося на тому. Ми його обережно беремо І пере... І так, ви бачите, вже в нас тут три цыплятка, тільки що ми принесли оце. Воно активненьке, велике, але ще не дуже підсохло. Буде досихати під лампою в коробці. Закриваємо і хай підсихає. Ми знову біля інкубатора, і тут буде ще одне вилуплюватись, одне вже вилупилось. Ми їх зараз закриваємо, хай вони собі вилуплюються. Ну все, коли вилупляться два і підсохнуть, ми знову з вами зустрінемося. Пока. Ми продовжуємо дивитися за вилуплюванням циплят. Вони десь вилуплюються через десять хвилин. Три ми вже маємо вилуплених в коробці і два в інкубаторі. Одне вже вилупилось повністю, а одне тільки що. Зараз я підійму кришку і ми побачимо все це більш детально. Піднімаємо кришечку і дивимося. Бачите, одне вже вилупилось. Ми зараз заберемо шкарлупку, щоб не мішала вона. Шкарлупка. Забираємо. А одне ось ще тільки вилупилось, теж його так, щоб не мішали. Ті, що прокльовані, ми більш до серединки так їх до серединки, бо вони будуть ще прокльовуватись. Тут поможемо трошечки. Ну все, хай вилуплюються. Закриваємо кришку. І десь через дві, дві з половиною години, коли вони обсохнуть, ми їх перенесемо до коробки, де знаходяться наші троє циплят. І ми знову повернулися для того, щоб подивитися, чи вилупили ще циплята. Зараз піднімемо кришку і побачимо. Як ви бачите, тут є два вже вилупилось і два ще вилупляється. Зараз ми їм приймемо, щоб було для них місце. Бачите сам процес, як воно. Ці вже трошки обсохли, вже ми їх будемо забирати в коробочку. Зараз занесемо.
Ми прибираємо рештки звідси яйця, щоб не заважали вилуплюватися далі. І як бачимо, тут зараз буде це лупитися, це долупиться. Тут ще буде вилуплюватися. Ми зробимо місце, щоб не заважали яйця. Ті, що будуть викльовуватися, їх до центру. Тут трошечки допоможемо. Допоможемо трошечки. Бачите, тут вже буде вилуплюватися, вже воно викльовує. І це положимо сюди ближче до центру. Тут, бачите, ще буде вилуплюватися. Теж допоможемо трошечки. І як ви бачите, вже в нас одне вилуплене і одне вже виймається з яйця. А також ще буде це, це і це вилуплюватися. Закриваємо і хай вилуплюються. Вони хочуть разом сидіти, ну хай разом сидять. Закриваємо кришку і хай висихають. А зараз побачимо, що на наші цыплятка роблять у коробці. Йдемо до коробки. Там у нас три вже зовсім обсохло, а два ми занесли тільки що, щоб обсихали. Ми біля коробки і бачимо, що в нас вже тут є п'ять цыплят. Температура тридцять шість градусів. Ці менші цыплятка лізуть більш до лампи, бо вони тільки принесені з інкубатора. А ці більші вже вони такі рухливі, бігають, вже обсохли. Ну, будемо чекати ще, поки обсохнуть ті два, і принесемо їх до цих. Так, у нас вже є семеро вилуплених цыплят. Ми бачимо наші всі цыплятка. Вони лупилися десь приблизно добу.
Е, вже вони всі вилупилися, ми маємо тут їх сімнадцять штучок. Вони дуже активні, вже їдять. Тут в нас водичка в стопочці, там е, додані капельки лікарству. Також ми сипемо їм в кришечку корм, і вони вже, як бачите, активно їдять. Тут в нас знаходиться лампа, якою ми їх обогріваємо. На градуснику тридцять п'ять градусів, ну, плюс-мінус там два-три градуси, але не менше тридцяти і не більше сорока. Сьогодні ми вже будемо закладати другу партію циплят, а ці готові до продажу. Ну все, всім пока, зустрінемося, як будемо закладати яйця.